За офіційними звітами уряду, з кожним місяцем, який наближує нас до дати виборів, ситуація в країні стрімко покращується. Чи не кожного дня ми чуємо про мільярди, які перераховуються на виплату заборгованості перед пенсіонерами, студентами та вчителями? Та що ж буде після виборів? Однак вихід існує, треба створити в країні перманентну передвиборчу ситуацію, тобто обирати їх всього на один рік. Тоді кожного року ми будемо мати фантастичні темпи зростання виробництва. Кожного року нам будуть підвищувати пенсії, стипендії та заробітну платню. Соціальна політика стане для уряду пріоритетною протягом хоча б кількох місяців, а люди будуть більш задоволені як грошовим надбавкам, так і піклуванням про них політиків усіх партій, блоків і кольорів. З вами була Наталия Михайленко.